Як виглядає програма Angi? Як нею працювати? Значить, в правому кутку вгорі ми вибираємо гроші, суму, за яку ми готові розглядати в цілому заявки. У мене, як правило, стоїть від 30 і вище. Я бачу менше заявок, але вони більш жирні, так сказати. Да? Я зараз для відео поставив 20. Дистанція в мене стоїть, на яку я готовий поїхати, це 49 миль по прямій. Деколи мені треба проїхати і 60 миль. Деколи. Ну, як правило, я далеко не їжджу, але якщо є дуже цікава заявка, то чому ні? І сервіси. Handyman сервіс — це є збирати фурнітуру, TV mounting, генеральна якась там робота, вішати речі, картини, там, наприклад, appliance – це інсталяція техніки, кондиціонери. Cleaning я включив для відео, можливо, зараз в списку робіт щось появиться цікаве. Cleaning є звичайний, глибокий і комерційний cleaning. Тут ще є теж Lawn and Yard, це, ну, хтось може працював із озелененням, чи там, наприклад, там, поливочними системами. Може собі вибрати. У мене теж включено Electrical Service. Вуличні сервіси — це, наприклад, там Roof and Gutters, це там почистити gutters и, там у них іде. Ну, якщо в мене є драбина такої висоти, то я можу там такий сервіс надавати, якщо ні, то ні. Збирати структури — це такі як бесідки, якийсь там спортивний інвентар. Fences – це ремонт або установка парканів, Siding і там ремонт стін, Grout Repair, Pool Repair я це не беру, не люблю. Plumbing – це не для мене. Я мав негативний досвід із plumbing ом, тому я не хочу його робити. Там просто така ситуація була, я вам коротко розкажу, якщо цікаво, ні, то перемотайте. Я приїхав до клієнта, було потрібно замінити просто кран в умивальнику. Я його почав міняти, треба було зняти старий кран, від'єднати шланги від кранів, які виходять зі стіни. Відповідно, ці крани треба перекрити, вони почали текти, вони ніколи не закривалися. Треба їх замінити, ти їх починаєш міняти, то все воно починає сипатися. Щоб їх замінити, потрібно зняти трубу каналізації. Знімаєш трубу каналізації, вона розсипається у тебе в руках. І ти, маючи таку от роботу там на 15 хвилин, коротше, вона тебе перетворюється на півдня. І це все тобі треба мати якусь навички розмови, так, пояснити клієнту, що це, ну, так, коротше, така ситуація, блін, це не твоя вина, що це, але все одно тобі питання тут треба вирішити, тому що треба відремонтувати, дістати залишки тої гнилої труби із стіни якось там, то все поремонтувати. Далі почав міняти вже ці маленькі крани, а в них всередині в тих трубах просто капець. Ті труби, я молився, щоб у мене волосся на спині вставало дибки, коли я відкручував і закручував той краник маленький, щоб там, не дай Бог, та трубка не тріснула, не розсипалася в руках.
Це, коротше, так, я вам скажу, що після того я сказав, що ні, plumbing — це не моє. Далі давайте дивимося. Це є <clears throat> ремонт дверей, Windows, вікон і замків. Тут ще є теж запити на допомогу. Це є там щось виносити сміття, moving, ось таке всяке різне. Я це не розглядаю, це мене не цікавить. Indoor painting — це там repair там на підлозі. Тут є теж гіпсокартон, це мене не цікавить, я це не люблю. Плитка. До речі, плитка — це хороші гроші. Ну, я теж не люблю цю роботу. Фарбувати стіни, меблі, блін, столики. Ну, коротше, от така от робота попадається. Я ще таке не брав, але попадається. Ну, smart home, комп'ютери, Wi-Fi. І тут якісь є Holiday Lamps. А є ще cleaning тут. Pool cleaning, фурнітура cleaning. Ну, тобто ті люди, які займаються, наприклад, чисткою, cleaning ом, ця робота буде там, наприклад, для них цікава. Ну, давайте поставимо галочку, можливо, щось ми якусь роботу побачимо. Після того, як ми оце собі налаштували, у нас є список робіт, і тут у нас є вони по днях, тижнях. От ми можемо побачити, наприклад, у нас є на понеділок, нам пропонують зібрати за одну годину, платять 23,50. 43 милі звідси. Це від того місця, де я знаходжуся. Тому ця робота, наприклад, буде актуальна в тій стороні для тої людини, яка там живе. В Чарльстоні, наприклад. Тобто, якщо ви живете в Честертоні, то відповідно. А, це навіть Індіана, це сусідній штат, ну, по радіусу воно попадає. То хто живе в Індіані, може туди під'їхати і там заробити за годину 23 долари. От за півтора години є там ремонт вікон якихось там, Wi-Fi, от якась фурнітура Wayfair. Wayfair — це фірма, яка тут продає всякі меблі, структури, там, бесідки там і так далі. <clears throat> На даному етапі зараз просто немає більше ніяких варіантів. Тобто вони постійно, ці заявки обновляються. Тобто вони, я не знаю, як вони яким чином генеруються, яким чином вони підбираються для кожного, вони, мабуть, індивідуально там пропонуються, але в цілому, ну, така от ситуація. Давайте глянемо, як іде робота. Це йде опис роботи, це збирати, коли 15 числа, понеділок, півтора години, з 10:30 до 12. Standard Pay — це є 39 доларів. У мене йде надбавка на кожну годину 3 долари, тому що я маю так як ніби Gold Tier. Це, давайте глянемо, що вони пропонують. Це коли ви дуже добре показуєте себе і працюєте.
Gold Tier. Виконати треба 10 робіт за останні 28 днів, тоді ви будете мати там надбавку і так далі. Тут є надбавки, вони <clears throat> для кожного сервісу різні. Якщо я там буду мати там Platinum, то до мене там буде 6, якщо там я буду там якийсь там Diamond, то там буде взагалі там чуть не 10 доларів в годину. Ну, звичайно, що Angi сервіс хоче, щоб ви працювали більше, вони таким чином вас заохочують. Цікаво? Так, цікаво, чому ні? Ну і тут іде далі опис, що тут робити. Збірка малої, середньої або великих речей. Які інструменти, на їхню думку, вам необхідні? Це молоток, викрутка, шуруповерт, гайковий ключ, там якісь, ну, таке. І тут іде опис. This, так, assembly of one customer supply. Коротше, стіл треба зібрати. Стіл може бути важкий, типу, будьте готові підняти 25 кг і більше. Ну, тут в паундах 50 паундів, це приблизно 25 кг. Окей, ця збірка, можливо, потребує базових електричних знань і як там ті компоненти підключити. Там, можливо, просто якийсь треба кабель підключити в розетку. Ну, от так от. І от так от. А тут є Instead Diesel 59 інчів. Executive Desk. От назва самого цього. Тобто, ага, о, то тут ще навіть є і фотографії. Тобто йде схематично, дуже гарна людина, яка робить замовлення, вона підійшла до цього і показала, що це таке, і як ви вже собі розумієте, що ви будете робити. Бо дуже багато людей на це не реагують. Так, от така от ситуація. Тобто 43 долара за півтора години, рахуйте, що ви можете це заробити. Півтора години — це година 30. Так, за годину 30, 43 долара — це 25, більше там, напевно. Ну, то таке. Давайте обновимо, може, появляться якісь інші заявочки. Нема. Далі йде розклад. Ну, у мене тут є, наприклад, робота на завтра. Я сьогодні п'ятниця, я записую це відео в п'ятницю. На завтра в мене є робота з 10 до 4 на 6 годиночок. Це там треба зробити. Фронт. Коротше, треба замінити двері. Двері в замовленні будуть після 25.06. Так. Можливо, треба буде забрати із магазину. Це теж ви потратите на це додатковий час, а цей час вам оплачено. Тобто ви приїжджаєте до клієнта, говорите з клієнтом, він каже: "Окей, треба поїхати забрати двері", ви їдете там собі спокійно, там, не порушуючи знаки, так, їдете в магазин, поки чекаєте менеджера, поки там вам привезуть ті двері, поки ви їх перевірите, поки ви їх погрузите, поки їх привезете, це вже, коротше, півтора години пройшло вашого оплаченого часу. Далі, тут якісь ще є три свіча, це вимикачі замінити, там переставити телевізор з першого на другий поверх.
Установити window screen, це така сітка від комашок на другий поверх, і пофарбувати якесь там дерево навколо гаража, типу там і центральні двері. А, і paint the front porch, за якийсь ганочок пофарбувати. Door installation can be complete after it arrives. Тут ця робота дуже класна тим, що вона потребує реально дуже багато часу, і не факт, що клієнт правильно розрахував кількість часу, який необхідний для цієї роботи. А це значить, що ви повинні попередити, наприклад, ну, я попереджу клієнта перед початком цієї роботи, що ця робота може потребувати більше часу, ніж є. Відповідно, я дізнаюся, скільки він заплатив за цю роботу, я собі прикину, скільки я зможу з нього взяти. Я йому, звичайно, запропоную працювати, ну, ви розумієте, як, так? І, можливо, ще тут же ж написано, що після того, як двері приїдуть, то тоді можна буде їх йому ще додатково встановити. І ще буде ще якась можлива робота. Ну, це такий клієнт, якого я люблю. Це клієнт надовго. Тобто тут можна з ним клієнтом робити гроші. Мені такі подобаються. На наступний тиждень я нічого там не брав, бо маю там роботу директно із одним клієнтом. І от в мене є теж там, ну, 140 доларів за відремонтувати гаражні двері. Там потрібно замінити дві рейки. О, до речі, якраз відразу прийшла нотифікація, що є якась робота за 26 доларів. Ну, давайте глянемо, що вони нам пропонують. Так, одна година роботи, платять 26 доларів. Ну, вже, тут, ну, вже. Так, якщо ви рядом живете, так, вам треба зібрати два wood side і drawer. Коротше, столик і якихось там стільчики. Просто propane outdoor fire pit table. Це такий столик там малесенький алюмінієвий. Є фотки? Нема. Погоджуєтеся на цю роботу чи на те, що ви будете там, ну, від вашої локації це може бути там 5 миль, наприклад, так? Підходить вам така робота, claim і все, і погнали, і вже заробляєте собі гроші. Не подобається, не берете, то таке. Тут повідомлення йде з клієнтами. Так, тут я ось покажу, я є Gold Pro, в мене йде плюс 3 до години. Якщо я виконаю там ще 11 заявок, то я буду мати там якийсь, коротше, супер platinum, а platinum статус 6 доларів мені будуть доплачувати за кожну роботу. Ну і Diamond 9. Так, тут у нас іде рейтинг. Тут у нас іде рейтинг. Значить, рейтинг — це у нас Lifetime 5 star.
Payment и. Я впевнений, що це для вас буде дуже цікаво. Тобто я от зараз виконав там фактично з понеділка, з 8 числа там по 14 там кілька робіт. У мене от зараз вже є зароблено на Angi 552 долари. Це були customer cancellation, це я приїжджав, і клієнтам було потрібно додаткове обладнання, яке неможливо купити в локальних магазинах. Тому ці роботи були неможливо виконати, але за цю заявку все одно вам платять. Так, і отут іде якась робота, яку я виконав. От такі маленькі роботи я, як правило, добираю їх по дорозі десь. От, там 100 доларів це тут було поруч, я вішав якісь картини там на 3 години, я їх там зробив за півтора. Тут, до речі, нема було змісту там довго там робити, тому що там не було великої роботи. Таке саме тут 135 доларів, там я не пам'ятаю вже, що було. Ну, така проста робота. Але як би там не було, от 552 долари, блін, це невеликі гроші, але ще крім того була робота директно із клієнтами, де там були зовсім інші суми. Ну і от так от. Для того, щоб заробити по промокоду 150 доларів, потрібно виконати 5 заявок протягом 2 тижнів часу. А от дивіться, тут вже з'явилося два LG TV mounting а на дві персони. Це буде двоє людей. Тут, до речі, є нюанс, що є двоє людей. Тут This job is with one other provider. Ця робота буде вам, у вас буде помічник, і ви двоє заробите по 43,75. Так. Ну, більше нічого цікавого тут немає. Але в цілому можна добре працювати. Я ще зараз відкрию, вам покажу мій income, так, щоб вам було цікаво. Це, дивіться, в мене от є лист із Angi. Цей лист, він реальний. Значить, я активував аккаунт 25 березня, виконав 74 роботи. Мені Angi за ці роботи заплатило 9703 долари. 9703 долари. Блін, це мені Angi заплатило за оцей от період часу до сьогодні. Я вважаю, що ця платформа, вона має право на життя, вона дає хорошу можливість запустити свій маленький бізнес. Якщо ви просто хочете використати якийсь там пасивний дохід, ну, це не пасивний дохід. Якщо ви хочете використати цей бізнес там як для підтримки штанів, він теж дає прекрасну можливість підзаробити додатково грошей. І саме головне, що він забирає man in the middle, людину посередині між вами і клієнтом. Так? Тобто вони в цьому випадку виступають, але далі ви працюєте напряму. Ви не працюєте на хитрих наших співвітчизників і інших таких Людей, які на Фейсбуці постійно переконують вас, що ви недостойні високої зарплати, що ви тільки приїхали, що як так, що ви будете заробляти там 22 долари, та то величезна сума, та ви що, блін, ваша ставка це 15 доларів, блін, там, чи там 13 доларів плачу. Та я сміюся з того, кажу, люди, боже, та ви що, да як так, блін, та не можна так, коротше, угнітати своїх же ж тих співвітчизників. Людина приїхала, то допоможи їй, підкажи їй якусь інформацію. Блін. Так що це, ну, не знаю, чому так відбувається, але це, на жаль, так є. Тому ця робота дає, на мою думку, прекрасну можливість, хороший старт, стабільність певну, так, тобто, що ви вже можете спати спокійно вночі, що не вмрете з голоду. Ну і я буду вдячний, якщо ви скористаєтеся промокодом. Дякую вам за увагу. На все добре.